Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський за особисту мужність, самовіддане виконання військового обов'язку нагородив 321 військового, 173 з яких посмертно. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. У документі зазначається, що нагороди, призначені за особисту мужність, виявлено в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також за самовіддане виконання військового обов'язку. Оборонці отримали, зокрема, ордени Богдана Хмельницького, Данила Галицького, за мужність та медалі за військову службу Україні і захиснику вітчизни. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 158 бойових зіткнень. Майже половина з них відбулись на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 72 штурмових і наступальних дії агресора. На Харківському напрямку, де протягом тижня ворог регулярно штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Стариці, ворог наступальних дій не проводив. Тим часом на Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 10 атак окупантів, а на Лиманському напрямку ворог атакував 26 разів.
На Сіверському напрямку ворог 6 разів атакував позиції українських воїнів у районі населеного пункту Верхньокам'янське. Успіху не мав. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 10 ворожих атак у районах Новомаркового, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку Сили оборони України відбили 15 атак неподалік населених пунктів Кримське та Торецьк.
На Новопавлівському напрямку загарбники здійснили 6 атак позицій українських військ поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Роздольне та Новоочеретувате. Цей напрямок контролює, зокрема, 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. В ефірі Суспільного її представник Орест Дрималовський розповів, що противник продовжує використовувати тактику штурмів малими групами.
Здебільшого це такі м'ясні атаки, як ми називаємо, піхотні штурми, діють малими штурмовими групами, обмежено застосовують броньовану техніку, подекуди атакують навіть взагалі без підтримки бронетехніки. Здебільшого це так відбувається. Просто виходить 3, 4, 7 військовослужбовців армії окупантів намагаються непомітно для наших дронів-розвідників наблизитись до наших передових позицій, намагаються зав'язати стрілецькі бої. Ось така у них тактика, але здебільшого ці малі штурмові групи знищуються на підступах до нашого переднього краю, тобто працюють міномети, працює артилерія, працюють FPV, працюють дрони із системами скиду і роблять це достатньо ефективно.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1270 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем.
Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України безпілотний наземний комплекс «Змій логістичний» вітчизняного виробництва. Цей робот із балістичним та протимінним захистом призначений для виконання логістичних евакуаційних завдань у районі бойових дій. Завдяки незначній висоті «Змій логістичний» залишається малопомітним на місцевості. Робот здатен перевозити на собі кілька сотень кілограмів вантажу або тягнути причіп з аналогічною вагою, підкреслив начальник Головного управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки полковник Володимир Речняк. Тяглового зусилля і маси робота вистачає, щоб вивести з небезпечної зони не лише людей чи вантаж, але й витягувати легку автотехніку. За потреби на робота можна встановити додаткові модулі. Робот обладнаний безшумним електричним двигуном, рухається на металевих колесах з широкими ґрунтозачіпами, завдяки яким долає бездоріжжя, каміння, трясовину і неглибокі водні перешкоди. Оператор керує роботом з безпечної відстані. Комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс закликав до створення Європейського космічного щита задля об'єднання оборонних зусиль у космосі. Про це він сказав під час виступу на 17-й Європейській космічній конференції. Єврокомісар з оборони заявив, що хоче розпочати діалог з країнами-членами і космічними командуваннями, щоб розглянути можливості для підвищення обізнаності про європейську космічну сферу з метою моніторингу загроз, в тому числі військових. Вже за 5 років Росія може бути готовою до конфронтації з НАТО. Ми маємо використати космос для того, щоб захистити наші країни, наше суспільство, наших людей, забезпечити захист у повітрі і на землі із розвідкою, геолокацією, комунікацією для наших збройних сил. Розвідувальна інформація з космосу є життєво важливою для сучасної військової оборони, як свідчить бойовий досвід в Україні, сказав Андрюс Кубілюс. Він нагадав, що ЄС витрачає близько 2 мільярдів євро щороку на космічні програми, але має нарощувати інвестиції у космічну галузь, щоб залишатися на ключових позиціях у цій сфері в умовах зростаючої міжнародної конкуренції. Під покровом ночі пілоти 14-ї бригади оперативного призначення імені Івана Богуна Національної гвардії України «Червона калина» вирішили дати зрозуміти окупантам, що їхня присутність на Донбасі є тимчасовою. Як повідомили в бригаді, використовуючи дрон, вони закріпили прапор України на вишці, яка під контролем ворога. І на ранок, коли небо, змучене від постійних вибухів і диму, прокинулося, над землею вже майорів наш синьо-жовтий стяг, символ незламної волі та боротьби. Цей жест більше, ніж символ. Це доказ того, що кожен метр нашої землі буде повернутий, а прапор України буде майоріти над кожним окупованим містом, розповіли в бригаді.
Тепер цей прапор сяє в небі Донбасу, нагадуючи: наша земля, наша воля, наша перемога. Відданість справі, креативність і незламність допомагають нашим героям здобувати перемогу навіть у найважчих умовах. Пам'ятайте ціну нашої свободи, наголосили в бригаді. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.